Далі долучаємо до ефіру військового експерта Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Олеже, сьогодні розпочала з того, що у нас е, кругла цифра двісті тисяч грузу двісті, е, маючи на увазі ті, хто відповідно від двадцять четвертого лютого прийшов на наші землі. І тоді, якщо я пам'ятаю правильно цифру, було двісті п'ятдесят тисяч, ну принаймні так вони заявляли, що двісті п'ятдесят тисяч вони зібрали на наших українських кордонах. Тобто залишилося з тих старих запасів ще п'ятдесят тисяч, наскільки я розумію. Буданов каже, що це вже е, та армія, яка воює зараз, це нова армія, оновлена. А в той же момент пані Ганна Маляр каже про те, що підрозділи професійних десантників туди на Бахмут зараз відправили. Тобто професійні ще є.
Ну, давайте так, ви, ви дуже так зависили цифру. Було сто сімдесят п'ять двісті максимально звучала цифра, це було накопичено з різних боків, і а, така чисельність десь близько ста сімдесяти п'яти тисяч входила в Україну. Принаймні такі дані частіше звучали в різних засобах масової інформації і від наших посадових осіб. Справа ось у чому. Так, дійсно, це вже не та армія, це не кадрова, але за рахунок того, що Російська Федерація постійно проводить призов строковиків, вони їх розташовують в військових частинах, а із військових частин вони вигрібають все, що залишилося там. Це ті контрактники, які правдами-неправдами залишились в частинах і не попали на лінію фронту. Тому сказати, що тому вони є, але в дуже малому, малої кількості. І е, те, що заходять кадрові десантники, я думаю, що там кількість мобілізованих е, набагато більше, ніж кількість кадрових е, десантників. Ну, принаймні так, е, так дають і, і деякі е, джерела інформації. От. Це вже, це вже не стовідсотково кадровий склад, як це було в лютому і березні минулого року.
А, я до того, що чи багато в них ще залишилося таких, знаєте, старої гвардії, на яку вони можуть розраховувати, чи все-таки це вже більше молодняк, і чи варто тоді нам, ну я розумію, в будь-якому випадку ми недооцінюємо, не, не, не недооцінюємо противника, та, ми розуміємо, що він чисельний.
Так, ми не можемо недооцінювати. Так.
Та, але я от до того, що це молодняк чи це стара гвардія?
Ну, кажу,
Ще є вона?
е, так я ж кажу, стара гвардія є, але там відсоток дуже малий. І причому це ж, це вже залишки старої гвардії, там, якщо там двадцять відсотків набереться, ну тридцять в окремих підрозділах.
Але це ж вже не ті залишки, які там е, прагнули потрапити на війну. Це ті, хто рік відма- відмазувався, відкошував від передової, щоб не поїхати воювати в Україну. Їх зараз міняють строковиками, от яких призиває Російська Федерація, і, е, і всіх, е, от цю всю стару гвардію, яку міняють строковиками, їх, її всю гонять і на фронт. Тому тут справа, якщо ви хочете сказати, що морально-психологічний настрій і бой, і бойовий дух цих військ, то я е, можу констатувати, що він падає, він знижується
Пані Ганна Маляр каже про те, що від учора та або ж за ці два дні ми не втратили позиції, які зайняли в Бахмуті, але тим не менше є просування ворога, я так розумію, в самому місті.
в місті.
І Та, і показують, що вони там знищують це все артилерією.
Так.
Той же там Скабєєва перепощувала Пригожина, який каже, залишилося от вообще вже дуже трохи, там один квартал зачистити, і ми точно взяли Бахмут. При цьому там історики, журналісти наші українські пишуть про те, що якщо далі так піде, то ми втратимо Бахмут. А, хотілося б, знаєте, я, ми довіряємо Генштабу, ми не ліземо поперед батька, поперед Збройних сил до Бахмуту, ми довіряємо абсолютно, але хотілося б мати повну картину, знаєте, подивитися на неї з усіх сторін.
Ну, якщо дивитися з усіх сторін, то фактично на сьогоднішній день фронт вирівнюється. І навіть наше просідання в Бахмуті цьому сприяє з одного боку. Ми, ми вирівнюємо фланги, ліквідуємо цей південний і північний виступ навколо Бахмута. Ну, на жаль, в Бахмуті там така не, не знижується градус тиску на, наш, на наші позиції. І Росі, Росі, російські війська за рахунок найманців. Там це сама боєздатна частина, і разом з так званими ополченцями, це Д Н Р, Л Н Р, їх, їх туди теж е, перекинули. От вони в основному і е, мають частковий успіх і просуваються в самому, в самому місці. Але якщо ми подивимось загалом на карту, то вирівнюється фронт.
Запорізька АЕС, вони її також перетворили на військову базу, кажуть там, що військового контингенту десь плюс-мінус дві з половиною тисячі, який зараз окупував нашу АЕС. І ну, ми розуміємо, що там по добрій волі вони звідти навряд чи підуть. Чи є в нас шанс повернути її, чи це тільки військовим шляхом?
Е, тільки військовим шляхом. Ні, Росія, ну дивіться, Росія або по, прим, по примусу, або після отримання військової поразки.
Звідси сама Росія, я ще не, не ну, тільки Казахстан, ну, там, там є особливості міжнародні, тому вони пішли звідти самостійно. А так треба буде вибивати. Єдине, що я думаю, що ну, ніхто не буде штурмувати станцію, ніхто. Це оці дві з половиною тисячі, якщо вони своєчасно не втечуть, то це буде просто фонд обміну, поповнять фонд полонених для обміну на наших полонених або, ну, для, для їх утримання тут і е, подальше, подальшої їх реалізації.
Тобто виходить, що коли посунеться фронт, та тоді, відповідно, посунуться вони.
Справа в тому, що так, і справа в тому, що якщо, якщо Генеральний штаб, наш Генеральний штаб вирішить проводити наступ, там, допустимо, в напрямку Мелітополя чи Нової Каховки, то Енергодар автоматично опиняється в оточенні. І не треба було буде його там штурмувати чи застосовувати е, артилерію, там, не, не дай Боже, чи танки для, для звільнення цієї станції. А далі на самій станції може бути проведена спеціальна операція. Чому? Тому що нам треба бути готовими для е, термінового чи е, швидкого перехоплення управлінням станції, щоб там, не дай Боже, не сталося якихось збоїв.
А в цей самий момент Ігор Жовква, він заступник голови Офісу президента, каже про те, що Україна недостатньо накопичила військової техніки для контрнаступу. Каже, ми хочемо, щоб цей контрнаступ був якомога успішним. Успіхом буде звільнення всіх захоплених територій України, тому, відповідно, потрібна бронетехніка, потрібні танки. Ну і, відповідно, президент поїхав в європейське турне, щоб отримати більше зброї для контрнаступу. І тут знову ж таки, щоб, знаєте, там не було ніяких... Щоб люди правильно зрозуміли, про що я хочу спитати або сказати, ми не намагаємося, знаєте, йти вперед ціною наших життів, наших захисників. Ні, жодним чином. Але тут, знаєте, пригадується момент, знаєте, а, а зараз ще рано, ще рано, ще рано, тепер пізно. От оцей момент не пропустити.
Я думаю, що ми не пропустимо цей момент. І, в принципі, якщо, якщо згадати ті заяви, які були зроблені тим же генералом Ковалі, це командувач американських військ в Європі, то він сказав, що те, що заявляв наш Генеральний штаб стосовно постачання техніки і озброєння, на дев'яносто вісім відсотків виконано. З того, що, з того, що зібрав президент Зеленський своїм європейським турне, то я думаю, це перспектива найближчих тижнів і місяців. От як Німеччина сказала, оцей великий пакет військової допомоги вони передадуть найближчими місяцями. Так що я думаю, що це або для закріплення успіху контрнаступу, або вже на другу хвилю контрнаступу. Таке теж не, не можна виключати на сьогоднішній день. Але в основному, на, в більшості своїй, на сьогоднішній день, я так розумію, що е, готовність наших військ, вона десь ось-ось повинна бути завершена для початку контрнаступу.
Коли вже буде прийнято остаточне рішення щодо е, початку руху на полі бою, ну от тут, тут е, це може вирішити тільки президент України, як верховний головнокомандувач.
Ну і бачите, поки ми чекаємо на достатню кількість озброєння і поки підготовлені частини та будуть готові до того, щоб цей контрнаступ здійснити, там на болотах говорять про те, що, ну, я думала, що це жарт, але потім зрозуміла, що це не перше квітня і, певно, таки не схоже на жарт. В Госдуме предложили отправлять бездомных собак на войну. Говорят, что, ну, слушайте, а почему нет? Вон будуть, значит, розміновувати замість кінологів. У нас в стране очень много кинологов, которые могут обучить собак всяким разным навыкам, и они будут, типа, перевіряти територію на замінування.
Дивіться, одне, одна справа, коли кінолог разом з собакою проводить розмінування. Це дійсно навчена собака, і вона натренована, і вона йде під керівництвом людини. І разом з людиною постійно контролює дії, дії собаки для того, щоб вона не допустила помилок. Е, ну, я вам скажу так, що знов ж таки це е, підтвердження того, що Російська Федерація досі живе в лекалах Другої світової війни. Вони, вони так і не, рух, не, не пішли вперед. А, вони залишились в минулому сторіччі. Е, за досвідом Другої світової війни застосування собак в бойових умовах було, ну, не найліпше. Часто собаки лякалися реальних вибухів в реальних бойових діях, гинули за рахунок осколкових і кульових поранень. Іноді навіть були випадки, коли собаки кидалися під власну, під радянську техніку. Тому що, ну, вона танк, а вона ж не, зна, не, роз, не розлічала, це «Тигр», «Пантера» чи це Т тридцять чотири. От, так що досвід, я скажу так, що, ну, я читав звіти, от ті, які опубліковані в відкритому доступі, то не зовсім він і е, був такий гарний, я би так сказав. Но те, що Державна Дума Росії розглядає це питання всерйоз, то це знов ж таки, вони, вони, ну, скоро вони вже і до Першої світової доберуться, до вінтовок і там інших, інших видів озброєння.
Ну, бачите, ви згадали по, про Т тридцять чотири, а я згадала про Т сімдесят два, на якому днями катався Кадиров і розповідав, що він ним знову ж таки буде в'їжджати в Київ, і там, відповідно, до Києва на ньому зібрався. Я так розумію, що це єдиний танк, який в нього наразі є в наявності, яким він може похизуватися. Але, тим не менше, там же ж знову-таки заявляють про те, що вони збільшили кількість танків. За перший квартал дві тисячі двадцять третього року випустили більше танків, ніж за весь минулий рік. При тому всьому, що е, розходи на оборону там також виросли на двісті вісімдесят два відсотки. Там це на болотах, я маю на увазі.
Дивіться, вони не уточнюють, яких танків, а це головне. Те, що вони там, те, що вони сьогодні пропускають через Уралвагонзавод і інші танк, танкоремонтні підприємства, танки Т п'ятдесят п'ять, танки Т шістдесят два, танки Т сімдесят два і Т вісімдесят. Це ж не говорить про те, що вони випустили там Т дев'яносто або останні версії там сімдесят два чи вісімдесят. Ось про що е, мова. І це фактично навіть не це відновлення, просто після довгострокового зберігання відновлення. Іноді за рахунок е, так званий метод канібалізму, коли один танк розбирають за, і за, його, за рахунок його розборки відновлюють інші танки. Тому що на сьогоднішній день таких запчастин в більшості своїй вже не випускають е, промисловість, а налагодити виробництво це доволі, це потребує час, а часу у них немає. Так що тут те, що вони збільшили кількість, це не говорить про те, що вони отримали якість. Так, для нас це буде проблема в тому, що з цими танками треба буде боротися. От, але їх якість знижується і дає нам більше шанси на перемогу в боротьбі наших протитанкових засобів з цими танками.
Е, ну і там просто, знаєте, воно якось так все співпало, що е, танків, вони кажуть, випустили, е, значить, розходи на оборону зросли на двісті вісімдесят два відсотки. І тут же Держдума Ерефії е, денонсує договір про е, звичайні збройні сили в Європі, тобто про отой договір дев'ятнадцятого листопада дев'яностого року, про те, що там тридцять країн можуть мати от таку кількість озброєння у себе і не більше. А я подумала, знаєте, з одного боку, здавалося би, що, певно, Росія собі думає більше мати озброєння, ніж там було написано. Там було написано двадцять тисяч танків, двадцять тисяч одиниць артилерії, тридцять тисяч бойових броньованих машин, шість тисяч вісімсот бойових літаків і дві тисячі ударних гелікоптерів. А я подумала, що, певно, у них набагато менше залишилося, тому вони не бачать сенсу знаходитися в цьому самому договорі.
Дивіться, по-перше, треба відзначити, що цей договор вже декілька років як призупинений. І е, головна мета, на мій погляд, головна мета Російської Федерації – це не стільки зняти обмеження з кількості техніки озброєння, там доволі великі цифри позначені в цьому договорі. Росія навіть не дотягувала до тих, що там вказано. От. Тим більше у них є ще е, азіатська частина країни, там же договір розповсюджується тільки на європейську частину, а вони вивозять за Урал і можуть збільшувати кількість, за, за Уралом вже не рахується. Головна мета Російської Федерації – це унеможливити верифікацію цього озброєння на території Росії. Відповідно до цього договору країни-підписанти проводять верифікацію, тобто перевірку наявності заявленого озброєння в військових частинах і місцях зберігання. І комісії їздили один до одного. Російські комісії їздили до інших країн, інші країни приїздили до Російської Федерації. Так от, щоб ніхто не, не їздив до них і не рахував там танки і гармати, от, скоріш за все, це головна мета – скрити, якомога більше скрити в оці чисельність озброєння і техніки.
З технікою зрозуміло, давайте трохи по ракетам, тому що ми бачили те, що вони там, от я з Миколаєвом перед цим спілкувалася, та з тридцять першого числа, тобто з новорічної ночі до кінця квітня, в них, в принципі, каже, було більш-менш тихо, тобто обстрілів таких не було. А останні два тижні ми бачимо, що що не вечір у нас розпочинається повітряна тривога і летять, відповідно, ракети на мирні міста України, відносно мирні, там, де лінія фронту не пролягає. Та тому питання, це вони накопили за цей весь період часу, чи е, знову ж таки використовують те, що у них було на залишках, просто для чогось зберігали?
І те, і інше. Ми, ми знаємо, що десь до п'ятдесяти ракет вони можуть виготовляти в місяць. От. І плюс залишки, які у них залишалися цих ракет. І вони їх витягують і застосовують. Сьогодні вони активізувалися, на мій погляд, от ці ракетні обстріли, які збільшуються протягом останніх тижнів, це реакція Російської Федерації. Вони намагаються зірвати наш наступ. Вони намагаються розхитати суспільство, що не вздумайте наступати, і інакше ми будемо вас постійно бомбити. Ну і е, відповідно вони хочуть влучити, можливо, хочуть влучити якісь резерви, наші склади там чи, чи інші е, накопи, місця накопичення техніки, озброєння чи особового складу. От. Так що я думаю, що це все пов'язано з підготовкою до контрнаступу.
Е, ну, бачите, вони намагаються, вони там шукають, розшукують, чого ж саме шукають, нам там залишається лише здогадуватися, але ми розуміємо, що все ж таки вони там, з тих заяв, які вони роблять, це те, що вони перехопили Шторм Шедоу вже там вісім ракет, спочатку одну, потім ще сім наступного дня.
Ми ще, ми ще стільки не застосовували, скільки вони вже перехопили.
Не знаю, як вручну чи не вручну.
Мені сподобалась заява, що, заява, що не треба, не треба Росії мати армію, треба випустити Конашенкова, і він завоює весь світ одною своєю промовою. Це пресофіцер Міністерства оборони, да, Російської Федерації, якщо хто не знає.
Ну, власне, так. Е, от, ну і відповідно, я вже говорила про те, що вони скоро можуть оголосити, що вони і війну виграли в односторонньому порядку.
Щоправда, тут залишається питання, щоб вони за- залишили наші українські території, а оскільки вони того робити самі не збираються, то, відповідно, наші Збройні Сили України до, до того докладають руку і не тільки.
Так.
А я про підрахунки ще міністра оборони Олексія Резнікова, який написав вісімдесят, мінус один, мінус вісім. То ми так розуміємо, що мається на увазі е, кінжали, які є у них на залишках. Е, їх виключно вісімдесят, чи як думаєте, чи могли ще щось е, навчитися з китайських якихось компонентів робити?
Ну, о, дуже, дуже здивувала мене цифра, тому що журнал Forbes, який рахував гроші, скільки використа-, скільки стоїть, коштують використані ракети і скільки коштують залишившися ракети. Так ось, вони давали там п'ятдесят три ракети кінжала. Щось дуже, дуже багато цифр. Ну, не знаю, може міністр оборони знає більше, ніж ми з вами. Так, вони дійсно могли, обходячи санкції, могли щось, щось і зробити за цей певний період. Чому? Тому що, на жаль, є сірі схеми, і не дарма Європейський Союз сьогодні готує одинадцятий пакет санкцій. Це вторинні санкції проти тих країн, які намагаються в обхід санкцій допомагати Російській Федерації. Деякі країни збільшили в рази, збільшили закупівлю наночіпів, елементів електроніки, які можуть бути товарами подвійного призначення. Хоча, ну, не, немає підстав чи підґрунтя для такого різкого збільшення закупівлі таких, таких елементів електроніки. Тому ми розуміємо, це в основному країни з бувшого Радянського Союзу. Тому ми розуміємо, що Росія, на жаль, має доступ до ринків електроніки, і так, дійсно вони можуть виробляти якісь там види озброєння, в тому числі і ракети.
Ну, бачите, поки вони, значить, щось там намагаються собі, Конашенков поки складає собі нові промови з тим, скільки вони вже знищили. Відповідно, один «Петріот», за їх словами, вони вже, значить, демілітаризували.
Так.
Та, а, от, і що сьогодні от з колегами е, читали, що, кажуть, вже є в них підозри, що і другий також вони вже вразили. Чим, не знаю, як, не знаю, але тим не менше. Е, сьогодні Юрій Ігнат, е, речник протиповітряних наших сил, намагався нам пояснити, сказати, що слухайте, давайте не переживайте за П П О, все нормально з ним, воно собі працює тихенько, тому що для того, щоб знищити «Петріот», має бути не один, не одне потрапляння, а, я так розумію, дев'ять потраплянь в ціль.
Ні, не дев'ять, десь дванадцять-п'ятнадцять.
Угу.
Е, ну, навіть от те, що сказав Юрій Ігнат, давайте от прокоментуємо. Е, вісім пускових установок. Це вже вісім ракет повинно бути, плюс командний пункт, плюс радіолокаційна станція, плюс е, транспортно-заряджаючі машини.
І це все розташовано на величезній площі. Одно, один, один вибух може пошкодити або знищити тільки один елемент чи одну одиницю з комплексу «Петріот». Судячи з всього, скоріш за все було, і, до речі, до речі, дивіться, якщо ми говоримо, що ну, вони не могли точно знати місце розташування пускових установок. Чому? Тому що це мобільний комплекс, вони постійно розгортаються в інших районах. Район може бути один, але місця розташування можуть мінятися. І єдине, що, що визначає противник в разі роботи комплексу, будь-якого протиповітряного комплексу, це робота радіолокаційної станції. Це єдиний елемент, який світиться і який бачить розвідка, радіотехнічна розвідка противника. А так що Юрій Ігнат абсолютно правий, ну, знищити Петріот неможливо, просто от таким от, от таким от одним вибухом. І ще один такий аргумент, на мій погляд, самий важливий. Дивіться, якщо вони, ну, як вони стверджують, знищили комплекс Петріот, так, то за їх логікою Київ залишився без, без протиракетного захисту. Чому ви не нанесли ракетний удар сьогодні вночі по Києву, якщо ви знищили Петріот, і що ви впевнені, що всі ваші ракети досягнуть цілі? Бачите, а вони не повторили. Значить, вони не впевнені в тому, що вони знищили.
Бо склад з боєприпасами знаходився в Миколаєві, розумієте, то тут...
Чи, чи, чи вони знають, що, чи вони заздалегідь знають, що вони не знищили? І тому, щоб не знов не зганьбитися, вони не, не провели повторного пуску ракет.
А при цьому сьогодні росіянці ще й повідомили про початок серійного випуску новітньої, як завжди, аналогов нет, авіаракети. Називають її «Бронебійник». Некерована ракета призначена для штурмовиків Су двадцять п'ять і бойових вертольотів. За їх словами, ця ракета перевершує по своїм характеристикам ракети С вісім чи С вісім.
Дивіться, дійсно, тоді, коли вона створювалась, вона перевершувала. Справа в тому, що знов ж таки вони, ну от там нічого нового не можуть придумати. Вони все дістають зі старих полок. Ця ракета, до речі, вони випробування і розробку цієї ракети проводили в дві тисячі тринадцятому році, десять років тому. А, і вона не показала тих результатів, які від неї очікували, тому її закинули на полицю і забули про цю ракету. Зараз для того, щоб здивувати, хоч чимось здивувати нас і наших партнерів, е, ну, здивувати, можливо, налякати, вони дістають і кажуть: о, аналогів нет, немає, ми запускаємо серійне виробництво. Що ви робили? Чому десять років ви не запускали цю ракету, якщо вона така сама файна і сама найпотужніша у світі, як вони кажуть, то чому вони десять років чекали, щоб е, згадати про цю ракету.
Ага, мені цікаво ще, скільки років вони будуть тепер мовчати для того, щоб розказати про те, що сталося з тими е, літаками, які, відповідно, не приземлилися на болотах. Тут вот Стрелков Гиркин пише про те, що до сих пор официально считалось, что тринадцатого мая в Брянской области погибло девять летчиков, но оказалось, оказалось, что погибло одиннадцать человек, два летчика на э, фронтовом бомбардировщике Су тридцать четыре, один летчик на истребителе Су тридцать пять, а на двух вертолетах Ми восемь на борту со станциями Трампампа по четыре члена экипажа находилось. Но чогось Ігор Стрілков-Гіркін, терорист, говорить про це, а другий терорист в бункері про це чомусь не хоче нічого говорити.
Е, яскравіше всіх здав росіян Лукашенко. От він молодець. Він після цього випадку, Росі... до речі, Російська Федерація визнала тільки падіння одного гелікоптера. Там, до речі, три чоловіка екіпаж. І три гелікоптера впало, тому дев'ять. А два по чотири – це вісім чоловік загинуло. Даже Стрілков щось з математикою не дружить. Так от, після цього випадку Російська Федерація офіційно визнала падіння одного гелікоптера, і то в результаті пожежі у двигуні. Так вони, так вони проголосили. А, але вийшов Лукашенко на наступний день і сказав, в результаті збиття чотирьох бортів Російської Федерації в Брянській області ми починаємо навчання протиповітряної оборони. А раз він почав навчання протиповітряної оборони, це нас наштовхує на думку про те, що це мог бути friendly fire. Тобто російське П В О могло позбивати власні літаки. Іначе чому би Лукашенко почав навчання з, зі своєї протиповітряної оборони і переведенням протиповітряних військ у стан готовності номер один?
Ну і тут от, знову ж таки, не, не так давно з'явився ще й допис Міші на Донбасі, який пише про те, що, возможно, стоит готовиться к очень плохим новостям по Марьинке. Говорит, восемьдесят процентов желающих поражения прикладывают максимум усилий, чтобы сдать ее, ну, нам, Збройним силам України. И говорит, сейчас все выглядит как договорняк на уровне генштабов В С Р Ф и українського генштабу, чтобы не допустить взятия нами Мар'їнки. Ну, я собі з трудом уявляю, що генштаби домовилися, але е, що по Мар'їнки?
Ну, справа в тому, що, ну, за що б'ються? Справа в тому, що Мар'їнка – це ж околиця Донецька. З Мар'їнки можна, ну, бачити пів, пів міста. І а, намагання їх відсунути від наші війська від Донецька, вони з першого дня а, масованого вторгнення. І, до речі, за п'ятнадцять місяців вони відійшли від старої лінії оборони, там, ну, буквально на декілька кілометрів. Вони дійшли тільки до центру Мар'їнки. Мар'їнка не таке вже велике місто.
От. Так що для і я, я так розумію, судячи з таких заяв, можна зробити висновок, що сил резервів немає. А раз резервів немає, значить втрати особового складу призводять до зниження боєздатності частин. Так от, щоб виправдати відступ, вони заздалегідь кажуть, що це домовленість, що здають за домовленістю, і зараз їм начебто віддадуть наказ, і вони будуть відступати. Ні, на, на мій погляд, вони просто там е- видихлися.
Черговий жесть доброї болі можемо очікувати, так розумію, на Мар'їнському напрямку.
Так, я думаю, що ми можемо очікувати на певний успіх наших сил оборони в Мар'їнці. І, до речі, знов ж таки, якщо ми повертаємося на вихідні позиції, то це фактично ось Донецьк перед тобою на долоні.
Пане Олеже, я дякую вам наразі за ваші коментарі.
Будь ласка.
І до наступних зустрічей в ефірі. Військовий експерт Олег Жданов був на зв'язку цієї години. Тут пропоную зробити таку невеличку паузу на десять-п'ятнадцять хвилин, потім повернемося до студії і ще годину будемо з вами разом.